Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON і запрошую вас до наших духовних вправ, до наших передпасхальних реколекцій, під час яких ми роздумуємо над книгою «Вихід». Нагадаю, що в єврейському каноні книга «Вихід» звучить Шемот, тобто імена, згідно перших слів, які розпочинають книгу. Ось імена синів Ізраїля, які зійшли з Яковом до Єгипту. Ем, ім'я – це, можна сказати, перша тема цієї книги. Ім'я значить ідентичність, ім'я значить місія, значить покликання. Це дуже важливо. Початок самої книги показує нам народження народу ізраїльського. І це народження відбувається в рабстві, яке триває чотириста тридцять років. Що це значить? Це значить, що починають народжуватися покоління, які не знають, що таке свобода. Уявімо собі, чотириста тридцять років рабства. Діти бачать, як, як наглядачі б'ють їхнього тата, дідуся. Батьки приходять додому, коли вже темніє, діти вже сплять, а йдуть раненько, коли діти ще сплять. Рабство, одним словом. Не знаю, вам нічого не пригадує. Одним словом, цілі покоління народжуються, які не знають, що таке свобода, а відповідно перестають мислити в категоріях свободи, перестають мислити в категоріях вільного вибору і взагалі в категоріях вільної волі. В народі народжується рабський менталітет, тобто своєрідний спосіб пристосування до стану приниження. На цьому полягає рабський менталітет. Ми намагаємося достосуватися до нашого приниженого стану, ну, щоб якось виживати. І такий стан характеризує ряд постав. Ну, наприклад, брак надії. Так вже є і так буде, і в моєму житті нічого не поміняється. Ось так. Або самоосуд. Я сам всьому винен, так мені і треба. Людина мусить якось пояснити ті страждання, якось мусить дати собі відповідь, чому так все відбувається. Або хтось каже, я ні на що кращого не заслуговую, потрібно якось виживати, я нічого не вартий. Власне, менталітет рабства спричиняється до руйнування ідентичності. Можливо, ти також думаєш подібно, можливо, ти теж роздумуєш над своєю духовною кондицією.
Ну і кажеш так, ну, ну так, вже треба змиритися. Ну, вже з тими гріхами то я вже собі не пораджу. Скільки разів я не пробував, і все одно і то само. Я вже з цим не впораюся. О, ні-ні-ні. Щось знайоме, можливо, не знаю. Одним із перших, хто намагався описати рабський менталітет, був грецький філософ Аристотель. Його описи створюють враження, наче він оправдовує рабовласницький, рабовласницьку систему. На них мало будемо звертати увагу, залишимо його оцінку рабства як таку, а приглянемося до опису самого способу мислення. Отже, в Нікомахейській етиці Арістотель пише так. Раб є живим інструментом, а інструмент є неоживленим рабом. Іншими словами, раб – це така людина, яка свій розум і свою волю має десь поза собою. Інколи нам, християнам, здається, що диявол намагається відволікти нас від роздумів про Бога, ну, щоб ми не думали про Бога. Клайв Стейплс Льюіс в листах Крутення пише, що, що це трішки не так. Злий дух робить все можливе, щоб ми просто не думали. Не, не тільки про Бога, взагалі, щоб ми не думали. Щоб ми не думали. Чому? Бо розум є рисою Божого образу в нас. І коли людина думає, вона вже є на території Бога, можна сказати, вона вже є в просторі його діяння. І коли думає, ну то до чогось дійде, щось придумає, <laughs> так? Е, до чогось прийде. І дуже ймовірно, що може дійти до пізнання Бога. І навіть Святе, Святе Писання, і Старий Завіт, Книга Мудрості, тринадцятий розділ, і апостол Павло говорить, що язичники, якщо вони думають, якщо вони споглядають сотворені речі, вони обов'язково якось там прийдуть до пізнання Творця. Тому лукавий чинить все можливе, щоб ми жили у відчудженні, щоб ми не думали. Е, наше рабство – це простір, де не потрібно думати, де за нас будуть думати інші. Повернуся ще до Арістотеля на хвильку. В іншому творі «Політика» Аристотель говорить, що людина може так бути занурена в рабство, що здається, що це в неї від природи. І така особа, каже пан Арістотель, має контакт з розумом лише таким чином, що бачить його в інших, но не в себе.
І головною прикметою рабства, відповідно, є піддатливість на маніпуляції. Людина стає залежною від думки інших, від думки усіх, бо своєї думки немає. І ці маніпуляції, хоч мають різну форму, то спільною рисою їхньою є втеча від свободи і втеча від відповідальності. В якійсь мірі раб згодом починає боятися свободи. Ну бо що я з тою свободою зроблю? Оскільки раб не має почуття власної гідності, то домовляється на власну користь, і домовлятися на власну користь для нього важливіше, ніж шукати правди. Людина, обмежена до ролі інструмента, говорить пан Арістотель, не здатна йти до справжніх цілей. А ті цілі, які ставить перед собою, є радше засобами, а не ціллю. І в цьому пункті грецька філософія стає дуже наближеною до біблійної думки. Гляньмо на рабство ізраїльтян духовними очима. Почну читати перший розділ від вірша дев'ятого. І каже своєму народові фараон: бачте, ізраїльтяни, вони численніші, вони сильніші від нас. Нумо ж візьмімося до них мудро, щоб не намножилися, та щоб, як вибухне війна, не пристали до ворогів наших та не стали воювати на нас і не пішли собі геть з краю. І поставлено над ними доглядачів при роботах, щоби допікати їм новими тягарами. І будували вони фараонові міста зерносховища Пітон і Рамзес. Але що більш їх гнітили, то дедалі більш намножувалися вони та розросталися. Отож єгиптяни занепокоїлися з приводу синів Ізраїля ще більше. І нещадно запрягали вони синів Ізраїля до тяжких робіт, і отруїли їхнє життя тяжкою працею на глинищах та цегельнях, та всякою польовою роботою, та всілякою іншою примусовою роботою, що нею їх обкладали. Отже, ізраїльтяни були обтяжені всякою примусовою роботою на глинищах та цегельнях, ну і всякою польовою роботою. Глина і цегла є тут важливими біблійними символами. Саме з глини був сотворений Адам. Адама – це, власне, така червона земля, ну, глина, можемо сказати. Автор натякає на, на гончаря, який ліпить глечик, якусь посудину. Подібно Господь взяв і зліпив Адама з пороху земного, з пороху землі, ось цього Га-Адама, ну і вдихнув йому в ніздрі віддих життя. Глина символізує людину.
Духовний фараон, тобто диявол, тримає людину в духовній неволі, щоби та працювала і займалася виключно собою. Ось і є духовна неволя. А її погляд, щоби обмежувався виключно до землі, тільки до земної перспективи. Цегла має подібну символіку. Вперше цегла згадується при дуже цікавому будівництві. В книзі «Буття» в одинадцятому розділі ми читаємо про будівництво Вавилонської вежі. І мешканці краю Шінеар казали так: «Нумо лише не робити цеглу та випалювати її». І була цегла їм за камінь, а земляна смола за заправу. Цегла замість каменю. Яка різниця між цеглою і каменем? Ну, дуже просто. Діло рук людських – цегла, натомість Боже творіння – камінь. Цегла замість каменю, тобто діло рук людських, мої зусилля, мої амбіції, мої плани, замість діла Божого, замість волі Божої на моє життя. Під час свого рабства ізраїльтяни будували два міста зерносховища – Пітом і Рамзес. Духовна неволя, в якій знаходиться людина, це також спроба збудувати міста зерносховища, тобто втамувати свій голод любові. Однак чинити це при допомозі сотворених речей. Чи пригадуєте собі з Євангелії одного чоловіка, який теж намагався збудувати зерносховище? Бачу, що не дуже пригадуєте. Тому відкрийте Євангелію від Луки, дванадцятий розділ. І він розповів їм цю притчу. В одного багача земля вродила гарно, і почав він міркувати, кажучи сам до себе: що мені робити? Не маю де звести врожай мій. І каже: ось що я зроблю. Розберу мої стодоли, більші побудую і зберу туди все збіжжя і весь мій достаток. Та й скажу душі своїй: душе моя, маєш добра багато, в запасі на багато років. Неймовірно, як ця людина любить себе, сама собою розмовляє, промовляє до своєї душі. Йому ніхто не потрібний. Він виключно зосереджений на собі, він ліпить глину. Споживай собі, їж, пий і веселися. І Бог сказав до нього: безумний, тобто дурню, цієї ж ночі душу твою заберуть у тебе, а те, що ти зібрав, кому воно буде? Отак воно з тим, хто збирає для себе, для себе, замість щоб багатіти в Бога. В чому полягала глупота цього євангелічного інвестора, скажімо так, <laughs> бізнесмена? Ну, в тому, що він не врахував у своїх планах одної, одного нюансу, що він може померти.
Він не врахував можливості смерті. А коли в рівнянні ми не враховуємо якоїсь одної даної, то розв'язка буде хибною. Подібно в життєвому рівнянні, якщо ми не враховуємо факту смерті, якщо ми не враховуємо, що ми до неї прямуємо, то може бути таке, що розв'язка нашого життя буде хибною, що наше життя буде хибним. Тому е, християни е, завжди пам'ятали про смерть, мементо морі. Пам'ятай про смерть, пам'ятай, що ти помреш. Фараон, тобто диявол, з античного, з античного періоду до цього дня, чесно кажучи, не змінив своєї тактики. Він і надалі краде в нас небесну перспективу, змушуючи працювати лише над тим, що земне. Коли ми запитаємо пересічну людину на вулиці, підійдемо до, до якоїсь людини і запитаємося, куди ви йдете? Дуже ймовірно, що така особа скаже, що ну, <laughs> йду працювати. А для чого вам працювати? Ну, щоби мати гроші. А навіщо вам гроші? Ну, щоби їсти, пити, одягатися, відпочивати. А навіщо вам їсти, пити, відпочивати? Ну, щоби жити. А навіщо жити? Ну, щоби ходити до праці, напевне. І так ми знаходимося в цьому такому колі, суєтному, і з дня на день усе повторюється. Якою є кінцева мета рабства? Про це читаємо в другій частині першого розділу книги «Вихід». Каже цар єгипетський єврейським повитухам, одній з них на ім'я Шіфра, а другій Пуа. При нагоді зауважу, що маємо цілий ряд імен синів Ізраїля, знаємо, як звати двох повитух, але не знаємо, як звати фараона. Він в цьому розділі є, не має ім'я. Не думаю, що натхнений автор не знав, як звати фараона, але той, хто руйнує імена, хто нищить, сам є позбавлений імені. Зрештою, фараон символізує диявола. Отці церкви кажуть, що диявол є позбавлений імені. Демони є позбавлені імені. Чому? Тому що це найбільш здеградовані істоти. А ім'я відображає, власне, якусь інтегральність, ідентичність. І ці імена, які ми зустрічаємо в Святому Писанні, ну вони радше є такими функційними іменами, тобто вказують на ту дію, якою вони шкодять людям. Але вони є без імен. І каже цар єгипетський єврейським повитухам, одній на ім'я Шіфра, а другій Пуа: як помагатимете єврейкам, то придивляйтеся, коли родять, як син убивайте, а як дочка, нехай живе.
Побоялися ж повитухи Бога і не чинили так, як велів їм єгипетський цар, але залишали при житті хлоп'яток. Тоді прикликав єгипетський цар повитух та й каже до них: чому ви чините таке і лишаєте хлоп'яток при житті? А повитухи фараонові, бо єврейки не такі, як єгиптянки, молодиці вони повні життя, і поки прийде до них повитуха, а вони вже і вродили. І було повитухам добре від Бога, а народ множився і вельми спотужнів. А за те, що боялися повитухи Бога, дав він їм гарне потомство. Тоді повелів фараон своєму народові: усякого сина, що вродиться в євреїв, кидайте в річку, а кожну дочку лишайте живу. Кінцева мета рабства, кінцевий намір фараона – смерть. Заподіяти смерть. Щоби призвести нас не просто до рабства, до духовного рабства і до духовної смерті. Можливо, ти сьогодні віднаходиш себе в цих словах, в цих текстах. Можливо, бачиш, що в твоєму житті повторюється оте коло, що ти встаєш вранці, йдеш працювати, щоб заробити гроші, а потім за ті гроші купуєш їжу, напої, відпочиваєш, можливо, навіть і в Єгипті. Але це не приносить тобі щастя. Якщо дійсно себе віднаходиш в цих словах, то запрошую тебе до наступної катехези. До зустрічі!